Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо ідеальні млинці. У миску вбиваємо три курячих яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки ванільного порошку та сорок грамів цукру. Все перемішуємо вінчиком, щоб трохи розчинився цукор. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, це допоможе розвинути мій канал. Додаємо п'ятсот мілілітрів молока. Перше правило: молоко має бути теплим, тридцять-сорок градусів за Цельсієм. Молоко додаю частинами. В теплому молоці швидше набухає борошно. Завдяки цьому тісто стає еластичним, млинці не рвуться під час випікання на пательні. Всипаємо двісті тридцять грамів борошна та все добре перемішуємо в одній частині молока, щоб не було грудочок. Ось таке тісто має вийти, потім вже додаємо другу частину молока. До речі, друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Ось таке доволі рідке тісто в нас виходить. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла. Звісно, його можна замінити будь-яким рослинним, але це вплине на смак та аромат. Мені більш до вподоби вершкове в тісті. Друге правило: залишаємо тісто на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі для того, щоб набухло борошно. Ось подивіться, через двадцять п'ять хвилин, яким тісто стало густішим, більш тягучим. Це, звісно, впливає на якість наших млинців. Розігріту пательню я лише один раз змащую олією. І все, будемо випікати наші млинці. Діаметр моєї пательні двадцять сантиметрів. Смажимо млинці до готовності на середньому вогні. Як тільки перевернули, чотири-шість секунд і знімаємо млинець з пательні. Як бачите, тісто просто чудове. Млинці не прилипають до пательні, легко перевертаються та не рвуться. Як бачите, все дуже швидко та просто. Друзі, якщо будете готувати за цим рецептом, раджу використовувати ваги. Тоді ваші млинці вийдуть дійсно ідеальні. Подивіться, які рум'яні та апетитні вийшли в нас млинці. Вони дуже еластичні, але при цьому не товсті, тоненькі, ніжні, м'які. Що казати, це дійсно смачні та ідеальні млинці. До речі, напишіть, з якої начинки ви полюбляєте їх їсти. Друзі, обов'язково приготуйте такі млинці та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!